Слава Ісусу Христу! Хто має можливість, прошу присісти, вкластися так, умоститися добре. Кому служать ноги, добре служать, багато років служать, то хай відчує їх. Найперше хочу вас запитатися, і вчора питався, як ви? Як ви? Це дуже важливе питання, яке допоможе нам трошечки зорієнтуватися, чи все добре, так? Бодай в цю хвилинку, так? Може, в житті не все так добре, і вдома не все так добре, і в загальному, але дуже важливо, щоб ми могли десь, коли починаємо про щось важливе говорити, щось хочемо робити, так? Коли стоїмо в кінці кінців на цій такій важливій зустрічі, якою є літургія з Богом, питати себе, як я себе почуваю. Важливо відчути руки, ноги, плечі, можливо, інколи спина трошки болить, так? Бо коли ми хочемо говорити про щось важливе, людина завжди мусить пам'ятати або оцінити ситуацію, де вона знаходиться тепер. І не тільки фізично, бо це все просто, руки, ноги відчуваємо. Але можемо запитати себе глибше, де я є всередині тепер. Так? Про що я думаю, що я переживаю, що мене турбує, за чим, може, я радію, а можливо і плачу, що мене сковує, або навпаки тепер розковує. Це дуже важливі речі. І як хочете мати з самого ранку гарний день, завжди питайте себе оце питання, де я є, як зовнішньо, фізично, відчувати пальці, це дуже важливо тепер, але також і внутрішньо. Що я переживаю, що я відчуваю, що думаю, що мене тривожить, що обтяжує. Це допоможе нам трошки зорієнтуватися, і день почнеться по-інакшому. Повірте. Потім буде смачна кава, наші близькі, праця і все решта. Тема наших реколекцій, ви знаєте, що ми вже багато хто з вас був, я бачу по погляду, дехто усміхається, та? Тема наших реколекцій – це зустріч. Або інакше казати, бути з Богом. Що означає бути з Богом? Це насправді ніби банально так, бо ми ж, ми християни, правда? Так все просто, йдемо до церкви, молимося, виконуємо свої християнські обов'язки. До чого тут це питання? Але, виявляється, можна по-різному зустрічати Ісуса. Ось сьогоднішнє Євангеліє як було, пам'ятаєте, зустріч. Один зустрів Ісуса, бо його спустили, стелю, уявіть собі, така, можливо, трохи менша стеля була, та? Його спустили десь ізверху, з того балкону, та? Яке це було видовище. Другі критикували Ісуса, бо Він простив тій людині, зцілив її. Теж була зустріч з Ісусом, але зовсім край негативна, так?
А сьогодні я пропоную вам піти в світ двох жінок. Мені дуже подобається, бо, знаєте, оцей світ жінок, він дуже насправді глибоко, Бог закладає в ці двох жінок, Марту і Марію. Євангеліє, пам'ятаєте, читається завжди на всіх святах. Марта і Марія. Це такі типові образи, але вони дуже глибокі. Заглянути, як вони зустріли Ісуса. Ісус прийшов до їхньої оселі, це була дуже близька, важлива сім'я для Ісуса, а особисто як людина він завжди віднаходив там таку, я би сказав, таку приязнь, таку дружелюбність, таку віддушину навіть. І коли приходив до цього дому, йому там було добре. То, що я казав на початку, чи нам добре? Бог завжди також, як людина, шукав людей, які з людей зустрічі. Бог завжди шукає. І от знаєте, вчора я говорив, Бог, Господь, наприклад, навіть тепер, коли ми стоїмо у храмі, Він пізнає серце кожного з нас. Він бачить. Він бачить ваші очі відкриті, так, або закриті. Бо, можливо, не всі очі відкриті тепер. Він бачить ваше серце. От він ходить, якщо б так був взяти, так, ми не бачимо цього процесу, бо це духовні процеси. Він ходить поміж лавками і шукає людину, яка відкрита, яка чує його, яка готова до цієї зустрічі. Це, знаєте, це, як на мене, дуже важливо, тому що воно показує взагалі систему, феномен нашого людського буття. Ми завжди покликані бути людьми зустрічі. Бо можна, знаєте, жити ціле життя так. Жити просто в собі. Така внутрішня закритість, небажання ні з ким говорити, але людина по натурі – це людина зустрічі. І чомусь очі Бог нам дав, вуха нам дав, тобто ми можемо зустрічати вухами, очима, дотиком навіть, оце тиснення руки. Чому це відбувається все? Ми зустрічаємося. Однак дивіться, що відбувається з нами, коли ми приходимо до Бога. Відкривається глибина внутрішнього людського єства. Коли ми приходимо сюди, на літургію, чи коли молимося приватно, відбувається щось дуже важливе. Два образи – Марта і Марія. Отож, перша. Каже євангелист Лука, що Марта клопоталася. Клопоталася. Клопоти. Клопоти – це нам всім знайоме, правда? Ми всі знаємо, що таке клопотатися. Це постійне, увага, постійне, внутрішнє переживання про щось.
Що це означає? Що воно творить наш загальний фон. Загальний фон. Якщо я постійно про щось переживаю, це творить мій загальний фон. Постійно, відповідно, якщо я переживаю постійно, це створює внутрішню напругу. Напругу, кулаки зжаті, зуби. От кажуть наші стоматологи, що останнім часом дуже тріскає в людей емаль. Люди зціплюють зуби, скрегочуть зубами часто. І коли вони нервуються, коли ми нервуємося, перше, що страждає, це наша емаль. Вона не витримує. Ту внутрішню напругу, вона передається. Це постійний внутрішній тиск, я би сказав. На щось тисне постійно. Ну не так, розумієте? От людина не може, просто не може сісти. Вона не може, от коли, наприклад, сидить вдома на дивані, не може заснути. Не може розслабитися, не може розпустити от руки. Не відчуває своїх інколи плечей. Цей постійний внутрішній тиск, який мала, дуже важливо, ця Марта, старша сестра, бо вона ж на кухні, вона ж така, знаєте, вона газдиня, вона все керує, все вирішує, все від неї залежить. Вона хоче, щоб все було добре. Почуйте мене, вона хоче, щоб все було добре. Ми часто чуємо цю фразу: я хочу, щоб у сім'ї мого сина все було добре. І запускаємо тиск. Не тільки в собі, а й в життя свого сина чи життя своєї доньки. Бо я хочу, щоб усе було добре. Від мене залежить. Я газда, я господар, я вирішую, я контролюю. Як то? Ну, слухайте так, життя таке, ви мені скажете, все треба контролювати. Все, дорогі, дорогі мої, всіх треба контролювати. Бо якщо не будеш контролювати, все завалиться. Все піде на шмарки. Очевидно, я не говорю тепер про обов'язки, я говорю про внутрішню поставу, я не говорю тепер про виконання наших обов'язків, професій, служінь, про внутрішню поставу людини. Вона пішла там на кухню, ніби робила добру справу, ніби готувала вечерю, ніби щось таке важливе, хотіла послужити. А в кінці кінців, що стається з Мартою? Вона не витримує себе. Це дуже важливо усвідомити. Людина, яка нервує, вона себе не витримує. І ця Марта, яка там ніби робила добру справу, вона, так скажемо так, психує внутрішньо, а далі це що відбувається? Приходить до Ісуса, Ісус говорить, там навчає, Марія сидить у ногах, всі задоволені, щасливі, слухають Ісуса, бо до них говорить Господь, зустріч відбулася гарна. Марта приходить і каже: слухай, ну ви совість маєте взагалі? Ну у вас є совість? Ну скільки можна?
Вона ж каже Ісусу, пам'ятаєте, чи тобі байдуже? Я перефразував по-закарпатськи так. У вас є совість? Скільки так можна поводитися? Чому я маю все тягнути? На мені всі обов'язки, я несу всю відповідальність, а ви собі тут сидите. От ви собі нічого не робите, сидите. Скільки разів ми чуємо ці фрази вдома від різних людей. Це насправді Марта, це образ Марти. Марта це говорить у нас. Я все тягну, я все виконую, я все роблю. Ще таки бракує, знаєте, я Бог, я керівник, я вселенна, я космос. І, дорогі мої, до чого це доходить? Це доходить до жахливих речей. Вона починає звинувачувати Ісуса. Ісус прийшов додому Марти, бо він не стільки, насправді, глибоко, я хотів, щоб ви мене почули. Ми часто потребуємо не стільки тої їжі в хаті, скільки потребуємо прийняття й доброго слова. Доброго слова. І як важливо усвідомити, що Ісус приходив не за вечерею. Хоча, можливо, це також було важливо, не можна знецінювати ніякому разі жінку, працю жінки і тому подібне. Ні, але не для цього він найперше він прийшов. Він прийшов, щоб побачитися, зустрітися з Мартою також. Але що сталося? Марта проігнорила Ісусом, звинуватила його, а потім ще й каже, тобі байдуже, що вона теж ще одна безсовісна. Що вона собі думає? Лишила мене саму служити. То тільки я маю все робити, то тільки мені треба ця хата, тільки мені треба ця квартира, тільки мої діти, так? В кінці кінців вийшла і Марта, винна і Марія, і винний Ісус. Марта спустила пару на обидвох. Пізніше маніпуляція. Бажання керувати. От вона вже сказала, що сказала, а потім що робить? Каже, скажи ж їй, значить, ви безсовісні обидвоє. Ісус також безсовісний, згідно логіки речей, каже, значить так, тепер буде так, як я кажу. Ви вже мене вивели, так, тепер я буду керувати, далі керувати. Іди і скажи їй, тій, що там сидить, щоб мені помогла. Людина, яка напружена, вона любить маніпулювати. Вона любить, цей контроль переходить у маніпуляції, бажання керувати людьми проти їхньої волі. І, звичайно, як ви думаєте, коли люди розпізнають у нас маніпуляцію, вони дуже хочуть слухати нас? Та вони нам ігнорять просто. Вони дивляться, що з тобою, чоловіче?
Щось не так, жінко, ну ти трохи попустися трошки. І люди розпізнають ці маніпуляції. Часто є такі люди, які це бачать і дуже гарно вміють нас інколи поставити на місце. І наприкінці це все закінчується несправедливими емоціями. Людина, яка неспокійна, вона звинувачує, маніпулює, а потім виливає свої емоції на когось. І кажуть, я вже не витримую. І от починаються ці психічні, емоційні стани. Крики, сварки і тому пішло, поїхало. Чому я вам це говорю? Тому що це насправді глибоко духовна проблема. Можливо, це виглядає як психологія в якійсь мірі, так? Насправді це глибоко духовна проблема, бо вона показує, що людина не на своєму місці. Вона на себе бере забагато, забагато. Бо ми тільки люди. Мені так подобається це слово. Ми тільки люди. Ми забуваємо про це. Що нам потрібно час від часу пригадувати, ми не Бог. Ми не керуємо всім. Ми тільки люди. Нам треба навчитися сприймати адекватно це для себе розуміння мати. Я тільки людина. І в мене можуть ноги боліти, руки боліти, я можу не встигати, я втомлююся, я виснажуюся і тому подібне. О, прийняти цю правду, це означає жити у правді Божій. Бог мене сотворив не як техніку виконання робіт. Він створив мене людиною і обмежив, і слава Богу. І тепер той другий випадок. Як важливо, дорогі мої, ще зупинимося одну хвилиночку, як важливо розпізнати, про що я постійно переживаю. Раз, що створює напругу в моєму житті, в моїй сім'ї, в моїх стосунках. Два, що мене напружує взагалі, що мене гнітить. Розпізнати. Чому я незадоволений чи незадоволена? Бо це будуть симптоми такі, симптоматика, так? Кого я звинувачую? Хто дістає найбільше з моєї гарячої руки? Хто дістає? Бо ці люди страждають, насправді, від того, що ми можемо, ви мені скажете, ну так вони по заслузі застраждають. Ну так має бути, ну так і тут я ще себе можу оправдати, ні, так, а як інакше, скільки можна? Ким я маніпулюю? Дуже важливо. Хто страждає від моїх емоцій та невміння себе контролювати? Можливо, це найближче, можливо, це мої діти. Навіть якщо вони провинилися, навіть якщо роблять неправильно, вони не мають страждати від того, що я на них виливаю свої емоції і свій тиск.
Це важливе питання. Розпізнаємо, запитаємо своє серце, запитаємо свій розум, загляньмо у свій досвід життя прожитого і знайдемо ці речі. От якщо так є, Боже, Господи, то в мені Марта живе. То в мені така Марта, там цілий всесвіт Марти. І, можливо, так ціле життя ми живемо. Господь каже, що треба трошки подивитися на це все і час від часу робити ревізію таку. Другий образ Марії. Коли прийшов Ісус, подивіться на мене, Марія побачила його зразу. Відбувся контакт, відбулася зустріч. Розумієте, це дуже важливо. Зустріч. Коли вона побачила Ісуса, все інше вона не відкинула, але вона зрозуміла, що тепер є можливість бути з Ним. Бути з Ним. Найбільшою цінністю нашого людського життя є відносини і стосунки. Якщо ми це розуміємо, ми найбагатші люди. Якщо ми цього не розуміємо, ми просто жебраки. Якщо ми не розуміємо, що найбільшою цінністю, яку ми можемо здобути в цьому житті, це добрі стосунки, це дружба, це кохання, це батьківство, це материнство, це найбільше і найбільш важливе і цінне, до чого ми дійсно реально покликані. І це перше наше завдання. І дивіться, що відбувається, Марія просто сідає. Сідає. Сісти означає зупинитися. Метушні нема, от та дьоргалася, там нервувалася, а ця сіла. Сісти – це означає знайти час. І це проблема всіх трудоголіків, всіх керівників, всіх, що хочуть, щоб було добре. Вони не можуть зупинитися, вони не можуть просто сісти. Ви знаєте, що для деяких людей навіть сісти, наприклад, на дивані півгодини ні про що, сісти на дивані, сидіти і, наприклад, там просто попити каву, та це ціле випробування. Вони наче на плиті би їх посадив. Вони не можуть сидіти. Я не говорю про дітей. Ну, діти по своїй натурі, це нормально, вони рухливі. Але дорослі люди не можуть сидіти. Бо вони зразу включаються якісь там кнопки, зразу думання, треба щось робити, рухатися. Так? Сісти – це означає перестати також діяти. Але діяти не тільки у зовнішній сфері, то, що я казав на початку, перестати діяти в голові, зупинити процеси. Зупиняємося, зависаємо, так сучасне слово мені подобається, зависнути на чомусь, просто. Це бути також пасивним. На даний момент, коли прийшов Христос, вона сіла приблизно, як тут дівчата посідали, вона сіла і сиділа, і слухала. Вона вникала глибоко, глибоко була присутня у розмові Ісуса. Це також, це є зовнішня постава, а тепер дивіться глибоко, як відбувається всередині. Коли людина сідає, найперше, вона є відкрита. Можна сидіти, але бути закритим.
Відкритість потрібна не лише для навчання, для осягнення освіти, це дуже важливо. Відкритість потрібна для того, щоб взагалі щось пізнавати, щось брати, так? Бо зустріч – це двоє людей, так? Людина мені щось дає. І знаєте, в нас є такий, запитаюся в кінці вас, але наперед вам говорю, що ви сьогодні понесете? Звичайно, не в кишенях, але що ви сьогодні понесете з літургії? Взагалі, що ви берете від інших людей? Ми завжди щось беремо, завжди. Навіть коли цього не усвідомлюємо. Якщо я кричу на вас, то ви щось від мене візьмете. Якщо я до вас ставлюся добре, також щось візьмете. Ви також мені щось тепер даєте. Щось я також від вас візьму. Можливо, запитайте себе, що одне я від вас сьогодні візьму, або ви від мене. Бо ми також зустрічаємося очима, наскільки це можливо, вас дуже багато. Ми завжди щось беремо від людей. Бути відкритим дуже важливо внутрішньо і уважним. Наскільки це, звичайно, людина може, наскільки ми тепер у тому стані, що я казав на початку, наскільки ми зосереджені, взагалі, що нас турбує. Бути також готовим на прийняття. Я щось приймаю. І дуже важливо здобування, бо це не просто я приймаю, це я піду з цим додому, і це або мене заведе до чогось, буде мене спонукати, переосмислювати, навіть, можливо, змінить мою поведінку в перспективі за багато років, можливо, завтра. Так? Або навпаки, я нічого не здобув. Ну, можливо, здобув, але також це мене приведе до деградації. У ногах Ісуса сидіти – це бути відкритим на кого? На того, хто перед тобою стоїть. Ісуса. І Марія, дорогі мої, бачите, Марта була відкрита на свої проблеми, і вона страждала, тиск, напруга, а Марія була відкрита на Ісуса. І їй було добре. Що відбувається з людьми кожного разу, коли вони моляться? Вони або сідають у свої проблеми, гризоти, вони думають, переживають, це створює напругу, таку, знаєте, аж тисне людину зсередини. Інколи півгодини та літургія, де я, що я думаю, Боже. А та сіла собі, знаєте, так занурилася, Ісус, і все, вона молилася. Це дуже важливе розпізнання. Цей дар, дорогі мої, кожен з нас має його мати. Дар розпізнавати своє серце. І слухала Його слово.
Знаєте, коли для нас хтось важливий, я це побачив у житті, працюю трошки в дитячій лікарні, і я зауважив малі діти. От ти на них схиляєшся, до них такі маленькі там лежать, схиляєшся, і якщо дитина навіть якщо хворіє дуже, але коли до неї з'являється новий хтось і до неї говорить, то та дитина повністю починає на тебе дивитися, втихає трошки навіть біль, і вона повністю зосереджує свою увагу на тобі. Твоє одне слово здатне зачепити ту дитину. Я десь говорив вам позавчора, здається, що недавно мав такий випадок, дитинка плакала з температурою, і так мене це вразило, сильно торкнуло мене самого. І я так хочу, чим допомогти? Помолився над дитинкою, маму підтримав, а далі треба, відчуваю щось замало. І взяв дитину за руку, маленька така рука, взяв за руку і почав їй так, знаєте, трошки так. І вона так, знаєте, я до неї говорю, дитина плаче ще трошки, плаче, потім я говорю, кажу, тебе, напевно, болить. І вона, знаєте, вона так почала на мене, вона не розуміє мою мову людську ще, але вона розуміє мою мову мого серця. Я відчуваю, що вона страждає. І коли на неї дивлюся, цей погляд, вона перестає плакати і починає так, знаєте, як то діти малі так і плачуть, і щось ніби там буркають, морконять собі, так? І це такий момент гарний показує, наскільки ми можемо, незнайомі люди, коли відчуваємо цей серцем, так? Коли ми зустрічаємося на рівні серця, як ми можемо один одного відчувати, так? Я думаю, що в сім'ях це дуже класно відчувається, правда? Коли приходить чоловік з роботи, жінка сканує його, дивиться очі, постава, тіло, то все. Як то відчувається? Яку Бог нам дав великий дар відчувати один одного. Закінчую. Дорогі мої, хай ці реколекції стануть таким маленьким гірчичним зерном у ваше життя. Маленьким. Але дозвольте йому десь там бути. Десь там хай воно впаде, знаєте, можливо, не десь усередині серця, десь там і збоку на окраїні серця, і, можливо, за багато років, не тепер, принесе свій плід. Але і сьогоднішня літургія, буде зараз Євхаристія, коли Господь буде шукати нас, шукати відкрите серце, відкриті очі. Хай Господь знайде, хай з нами зустрінеться сьогодні. Це дуже важливо, це дуже цінно. Прийдете сьогодні додому, до своєї жінки, свого чоловіка, своїх дітей. Дуже важливо зустрітися з ними. Не заочні зустрічі, безпосередні, стаціонар. Вам благословенної неділі, нехай Господь благословить ваші родини. Дякую. Слава Ісусу Христу!